У Свято-Михайлівському соборі Житомира дев'ятого лютого попрощалися із військовослужбовцем Русланом Куруляком.
Ми з Русланом познайомились на початку війни, ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. У березні почали фактично діяльність в рамках добровольчого формування територіальної громади міста Києва. А потім він пішов на передові позиції. В минулому як досвідчений воїн АТО, кулеметник, приймав участь в багатьох операціях результативних. Запам'ятався досить відвертою дружбою, фактично повагою до тих, хто був поруч з ними, розумінням того, що на цій війні кожен має робити свою справу.
Він був справжньою людиною, яка в першу чергу при першим покликом зразу прийде на допомогу. Він віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав найдорожче, тобто життя за нашу Україну. І як звучить в молитві: «І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Свята, могутня і соборна». Руслан зробив найбільше, що міг.
Син житомирянки Лілії товаришував із Русланом Куруляком.
Мій син з ним товаришував, приходив до нас домой. Він, правда, старший за мого сина, але вони товаришували. Він йому допомагав на війні, син, від посилки відправляли, ми збирали, все збирали. Такий був, знаєте, безстрашний хлопець.
Щоб Господь Бог чинив душу його у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось.
Руслан Куруляк навчався у Житомирському ліцеї номер дев'ятнадцять. У дві тисячі чотирнадцятому році добровільно вступив до одного із підрозділів ем ве ес, який захищав Україну на Сході.
Там він отримав не одне поранення, отримав контузії. І такий досвідчений боєць, він залишився уже на посаді інструктора в цьому підрозділі, в якому він проходив службу. Пізніше демобілізувався.
Після початку повномасштабної війни Руслан Куруляк добровільно вступив до лав Збройних сил України. Загинув двадцять четвертого січня у районі Бахмута під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнилося тридцять три роки. У нього залишилася дружина та дитина.